Ну що ж, вітаю тебе на сеансі Чакра-Мачакра. Сьогодні ми будемо розкривати твої чакри. Я професійний чакро-спеціаліст. Я там, що там? В общем, я такий офігенний. Ну ти по ціннику все дізнаєшся, так що погнали для того, щоб прийти в цю чакру-мачакру, в чакру стайл. Мені потрібен дуже багато інвентарю. Взагалі тут, да, наша консультація триває рівно 60 хвилин. І да, ось в ці 60 хвилин я буду налаштовуватися, а ти просто маєш посидіти і емоційно розкривати свої чакри. Почнемо з того, що у людини є 7 чакр. Я не знаю, як правильно, але ну да, там я не знаю, що там, як, але я в інтернеті почитала, так що я спеціаліст, бо я в інтернеті все вичитала, ти мені тут і так сахасрара. Це тімечко, да, це ось ця маківочка наша. Це що в нас? Це розум, інтелект, отримання знань, це твоя чакра, да. От, але ти прийшов до мене на консультацію за мільйон баксів, це значить, що в тебе чакра добре відкрита. Ти чакрку відкрив, як тільки перекинув мені грошики за консультацію. Ідемо далі. Аджна. Це горлишко. Да-да-да, там. Розкрий своє горлишко. А сюди, до речі, і нюх, і слух, і швидкість прийняття рішення. Ну, ти швидко, да, вирішив прийти до мене, так що все тут нормально. І зір. Почнемо з зору, розкриваємо. Будемо зараз готуватись, да? Так, да, у мене тут сусіди, але ми живемо в соціумі, так що звикай до того, що тут сусіди. Я не знаю, що тут сусіди будуть робити, але окей, так, чакру зір ми відкрили. Ну, вообще класно, да. Далі, що в нас там? Так. Магічні Камушки. Да, ти очаровуєшся. Так. Далі. Відшутха. Стоп, горло, щитовидка. Окей. Відповідає за комунікабельність, впевненість. Ти нормально зі мною спілкуєшся чи ні? Ну давай. Я думаю, будемо вважати, що ти нормально. Нормально. Так. Один, один, два, три. Ось тут десь. Що десь горло? Короче, ладно. Анахата, серце. Любити, приймати любов, фізична енергія. Спокій, спокій, та. Спокій, спокій тобі. Спокій, спокій. А, тут, щоб ти не був втомлений, я тобі відкриваю цю чакру, я тобі відкриваю цю чакру. Давай для чакри. Я візьму свій корсет і одягну, щоб рівно сидіти. І ти ось так емоційно теж будеш рівно сидіти. Да-да, під кінець нашої зустрічі я зроблю твою повну діагностику. Ну я і так знаю, що тобі треба розкривати всі чакри. От то ми з тобою ось тут так сидимо і розкриваємо ці всі чакри. Да-да-да-да-да. Паспорт долі я тобі теж там потім скидаю, там буде 250 слайдів. Якщо вони тобі будуть здаватися, що це просто з інтернету накачано, не вір цьому, не вір цьому. Я все сама думала, все сама думала, 250 слайдів, все, я все сама думала. Я самий геніальний чоловічок тут. От в інтернеті мене плагіатить, інтернет мене плагіат. Бачиш, я не знаю, тут сусіди, напевно, один одного вбивають, але нормально. Нормально, все нормально. Так, давай тут поки відкривається чакра.
Я з тобою ще не завершила, так що уточним. От, дивися, ти ось вже перекинув мені грошики, але під кінець ти ще маєш дати ще ту ж саму суму, ну так би мовити, щоб примножити ефект нашої консультації. Рахуночок я тобі вже скинула. Так. Так, далі. Нам же ж треба теж записатись на наступну консультацію. Зараз провіримо, чи ти записувався, чи ні. Ой, та ж не знаю. У мене так багато цих консультацій. Та, я бачу, ти записався. Молодець. Да. Отут я тебе хвалю, молодець, молодець. Ладно. Молодець, ти записався далі. Я б тобі ще би, напевно, давай, ти знаєш, поки ти ось в такій чакрі-мачакрі, та поки ти в чакрах розум, розум. Та, це все. Зараз з тобою відкриємо підказку долі. І такі, типу, зараз загадаємо якусь таку сторіночку. Я не буду загадувати сторінку, але щось ти можеш щось загадати. Я зараз інтуїтивно тебе розкрию. І я зараз інтуїтивно щось зловлю. Зіткнувшись із такою точністю вимірювання, я змушений визнати, що психологія дуже неточна. Найвідоміше число психології 7, тобто кількість об'єктів, які людина може витримати в робочій пам'яті. Однак навіть це число потрібно уточнити. Назва оригінальної статті Джорджа Міллера 1956 року була «Магічне число 7 плюс-мінус 2». Отже, найкраще вимірювання, на яке спроможне психолог, може змінюватися на 30%. Так що це якась, напевно, історія відповідь. Там ще сусіди, ти не звертай на них увагу. Бачиш, твій внутрішня дитина ридає там за вікном, ти чуєш ці всі, от, того що, можливо, сеанс пішов не по плану, але все так має бути. Все так має бути. От, взагалі, якщо ти дочитаєш до кінця цю книжку, ти зрозумієш щось, да. От, далі, чакри, дивись.
Очі ми з тобою відкрили, я забула. Нам надо ж знову ж таки. Ух ти, буті, класно, да. Будемо вважати, що ми ось ці чакри, да, до серденька включно ми розкрили. Далі ще одягну такий браслетик на руку, ну, щоб було ще красивіше. Да, от. І ось. І так, бачиш, я вся в образі, я вся вже підготовлена для того, щоб далі прокачувати всі твої чакри. І так, маніпура, внутрішні сили, реалізація, розкриття природного потенціалу. Це десь тут, да. Десь сонячне сплетіння, десь плюс-мінус воно там. От там, де ти можеш тут похлопати себе, да? Відчути, як уявити, як ця чакра розкривається, і все в тебе виходить. Далі. Сводихстана. Під пупком, під пупком, потяг, пристрасть, емпатія, задоволення, сприйняття. Ти відчуваєш ось ці всі моменти. Да-да-да. Далі. Поки ти думаєш, да, я знаю, що в тебе, можливо, ще в голові крутиться ось ця фраза, що психологія не точна наука, тому що зазвичай в нашому організмі, а взагалі-то в нашому організмі, окрім психіки, є ще фізіологія, та, тому потрібно ось комбіновано підходити, та, тому ми тут з тобою зараз розкриємо чакри, далі ти сходиш до психолога, проконсультуєшся, а вже далі також будеш звертати на своє здоров'я, тому не ігноруй свою фізіологію. Наше тіло — це дуже важливо, як і наша психіка, все має бути в балансі, тому просто на чомусь одному не можна концентруватися, потрібно постійно і на психіку звертати увагу, і на своє самопочуття.
І остання чакра, яку я тобі відкрию, це Муладхара. Ми відразу пішли ось сюди і прямо до промежини, да, ось так от. Хтось, можливо, піде з промежини в голову, але ми сьогодні пішли прямо з тут, з тім'ячка або маківочки, прямо в промежину. Промежина – це зв'язок з матеріальним світом, виживання. І ти чуєш, як тут за вікном ще щось шумлять, шумлять, шумлять. Бачиш, ось це все, це матеріальний світ хоче з тобою взаємодіяти. Йому не вистачає, щоб ти все ж таки звернув на нього увагу і почав досягати цих всіх цілей. Раз, два. І так, це зв'язок з матеріальним світом, виживання, рухливість, роботу надниркових залоз, стан хребта. О, да, якраз ми його зараз затягнув. Опля. От, і в мене вже, бачите, вже хороша, красива осанка. І ти емоційно, да. Ну, щось не хоче. О, і ти емоційно також забираєш цю всю, переймаєш на себе цю всю енергію. От, да, і ти уявляєш, як все відкривається, як чакри відкриваються. От, щастя, здоров'я до тебе приходить. Ну і давай наостанок наші. Да, це ось така от. От, якщо я буду десь збиватися, ти все одно зараз уявляєш, що я геніально перформанськи працюю, що я геніально тут граю на ось цій всій чаші, да, тому що головне уявляй. І зараз уявляй якусь таку музику, яку ця чаша може зіграти, навіть якщо я буду щось не так робити. Да, ти вже відчуваєш, як твої чакри відкриваються. О, да. От, так що Не забудь заплатити за це відео, поставити лайк, підписатися. Та, тому що тут у нас чакри-мачакри відкриваються. Всі сім чакри відкриваються, а я бажаю тобі щастя, всього найкращого, сили, здоров'я і до нових зустрічей.